Доброго дня, діти! Кожному в пісочниці дуже грати хочеться, бо не просто в ній пісок, тісто в ній на пиріжок. Для фортеці цегла в ній, для машин гараж новий. Ось чому в пісочниці всім пограти хочеться. І сьогодні ми з вами зробимо дві пісочниці на вибір. В одній буде пісок із паперу, а в другій із манної крупи. Перед вами те, що буде нам потрібно для роботи. І приступаємо. Першу пісочницю ми зробимо тільки із паперу. Нам буде потрібна смужка паперу будь-якого кольору. Я взяла ось таку фіолетову. Її треба наклеїти. Намащуємо клеєм. І наклеюємо ось так ближче до куточка. Ось так. Притисли серветочкою. І ось наш бортик пісочниці уже готовий. Тепер нам треба зробити пісок. Для цього нам буде потрібен папір. Ось такого жовтого кольору, світло-жовтого кольору. Він схожий кольором на пісочок. Купа піска не буває рівної форми, тому ми з вами зробимо обривну аплікацію. Зробимо купу за допомогою обривання. Ось таким чином ми обриваємо краї нашого аркуша, залишаючи лише одну сторону рівною, яка буде наклеюватися до бортика. Тепер намащуємо клеєм наш пісочок і приклеїмо рівною стороною до бортика. Притискаємо. І ось наша купа піска вже готова. Ще можна зробити відерце. Для цього треба взяти прямокутник або квадратик і ножицями ось таким чином зрізати куточки навкіс. Щоб одна сторона була довга, а друга коротка. Тепер треба намастити наше відерце і приклеїти ось так поряд із пісочницею. Дужку для відра можна намалювати ось так.
фломастером або олівцем. І ось у нас готова вже пісочниця з пісочком і відерце. Можна гратися. За бажанням відерце ще можна прикрасити квіточкою або будь-яким малюнком. Намастили квіточку і ось так приклеюємо. Притискаємо серветкою. Наше гарне відерце готове. А ще я пропоную виконати пісочницю за допомогою манної крупи. Подивіться, діти, вона схожа на пісок. Кольором вона такого світло-жовтого кольору. І вона так само, як пісочок, складається із крупинок і розсипається. Давайте ми зробимо і таку пісочницю. Починаємо, як завжди, із смужки паперу. Я взяла зеленого кольору, намащую. Це буде бортик нашої пісочниці. Перегортаю і приклею так само ближче до кутика. Притискаю серветочкою. Тепер треба взяти будь-який жовтий олівець або фломастер. Я взяла восковий олівець. Треба намалювати таку купу пісочка, яку ви захочете. Ось так, нерівно, хвилястою лінією малюємо. Тепер внутрі оцю форму треба зафарбувати, ніби зафарбувати клеєм. Клей треба наносити щільно, густо, щоб потім наша манна крупа гарно приклеїлася. Ось таким чином намащуємо, ніби розфарбовуємо клеєм. Що ми робимо тепер? Беремо нашу манну крупу і посипаємо ось таким чином те місце, яке ми намастили клеєм. Посипаємо густо, і можна навіть іще ось так пальчиком притиснути крупу, щоб вона гарно приклеїлася.
Ось так. Тепер хай ваша робота трохи постоїть, висохне. І треба буде потім струсити зайву крупу у ємність. Подивіться, у нас уже вийшла пісочниця із манної крупи. Я пропоную ще зробити невеличку лопатку. Для цього треба взяти прямокутник і зрізати ось так, заокруглюючи куточки з однієї сторони. Ось у нас вийшла ось така форма заокруглена. Ми її приклеїмо прямо на пісок, ніби хтось грається вже лопаткою. Приклеїмо, притискаємо. А ручку до лопатки можна домалювати фломастером або олівцем. Можна і наклеїти невеличку смужечку, але я хочу дофарбувати, домалювати. Ось так. Наша друга пісочниця вже готова. Зробіть, діти, таку пісочницю або із паперу. Ось, діти, ми з вами зробили дві пісочниці. Одну зробили із паперу, шляхом обривання зробили пісочок і відерце поряд. А другу пісочницю зробили за допомогою манної крупи і зробили її із лопаткою. Зробіть таку, яка вам сподобалась більше.